Сьогодні ми знаходимося на реалізованому об'єкті нашого клієнта, де нашою компанією було виготовлено та встановлено міжкімнатні двері. Зараз покажемо вам їх детальніше. На даному об'єкті двері виготовлені під індивідуальне замовлення. Вони фарбовані в колір по ен це ес з вставкою скла, також пофарбованою по ралу, з магнітним механізмом і прихованими петлями. Ці двері з відкриванням Inside, а також зі звичайним відкриванням, де потрібно, встановлені магнітні стопери. Також зверніть увагу, що в нас двері, лиштва і плінтус пофарбований в один колір, такий ж, як і стіни. Чорна ручка, яка ідеально підкреслює двері з акцентною вставкою, стильне рішення в сучасному інтер'єрі. Наша компанія спеціалізується на якісних дверях, створюючи стильні та функціональні рішення для вашого інтер'єру. Пишіть нам, допоможемо втілити вашу ідею в реальність.